Король Руслан Шановна громада, сьогоднішня наша акція – це попереджувальна акція, яка стосується провокацій на сході України проти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Незрозуміло, з яких причин добровольчий український корпус під керівництвом Дмитра Яроша був оточений з вчорашнього дня силами ВСУ. До слова сказати, бійці, які стоять в оточенні, вони повністю підтримують добровольців, які воюють, які взяли зброю не в держави, а взяли зброю в бою і не хочуть її віддавати, тому що вони прийшли захищати свою родину, свою Україну, свою землю. Тому у нас сьогодні попередження акція протесту проти дій, проти провокативних дій окремих, я надіюсь, окремих представників командного составу та влади. Далі Дмитро Погребнюк, наш прес-секретар правого сектора міста Первомайського, вам докладніше розповість, що відбувається.
Добровольчий рух в Україні – це унікальне явище. Воїни світла і правди ступили на шлях боротьби з зовнішнім окупантом, який переважає в сотні, а то й тисячі. Проте в спину дихають окупанти внутрішні, що звикли виїжджати на кістках. І неважливо, свої то чи чужі. Головне для кабінетних щурів прибрати потенційну загрозу їхніх корупційних і людоненависних схем. Наразі зачитаю звернення командира добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрія Стемпіцького. Брати по зброї, склалась ситуація, коли влада, переслідуючи свої меркантильні інтереси і незрозумілі домовленості з ворогом, намагається руками простих солдатів Збройних сил України знищити добровольчий український корпус правого сектору. Сьогодні, 28 квітня, особовим складом 25-ї та 95-ї бригад Збройних сил України було оточено базу 5-го окремого батальйону ДУК ПС. Навколо виставлені блокпости, підтягнута важка техніка. Добровольчий корпус майже рік на фронті. Наші бійці разом із армійцями та побратимами з інших добровольчих батальйонів приймали участь у всіх важливих операціях цієї війни. Звільняли Звільняли численні населені пункти, тримали Донецький аеропорт, 9 місяців обороняли Піски. Ми ні разу не підвели ні свій народ, ні своїх побратимів по зброї. Я звертаюсь до командирів і бійців Збройних сил України із закликом не виконувати злочинні накази командування. Ми, ті, хто в жорстоких боях прикривали ваші спини, ходили з вами в атаки, били нашого спільного ворога. Сьогодні комусь вигідно, щоб ми стали ворогами. Не дамо їм такої можливості примусити братів піднімати зброю один на одного. Комбати добровольчих батальйонів, ми пліч-опліч стоїмо на фронті, як патріоти, що за покликом серця пішли захищати батьківщину. Добровольчий український корпус розраховує на вас, на вашу підтримку, розуміння, на ваше вірне плече, міцну руку і братню зброю. Станемо разом проти злочинних наказів влади, так як стоїмо проти зовнішнього ворога. Свій за свого, брат за брата. Слава Україні!
Героям слава!
Герои не умирают.
Можно слово, пацаны? Я 79-й бригады, первая рота, первый бат. Я защищал. Мы 290, тільки не второй бригадой, с 93-й мы стояли в аэропорту. Пацаны, мы выжили. Это наша Украина. И мы должны вернуться все же домой. Я вас всех люблю. Пацаны, мы не буду матюкаться. Скажу вам прямо, сколько я пацанов своих потерял. Я вам скажу правду. Это наша страна. Все.
Слово сказать. Все, пацан молодец, натуру сказал.
Слава!
Слава Україні!
Пацаны, блядь!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую. На цьому наша попереджувальна акція закрита. Надіємося, що більше її не знадобиться проводити, тому що вся Україна встане проти тих злочинних дій, які проводять.
Щоб Таню я.
Слава Україні!
Героям слава!
Ужас. Получається, Дудкіним квартиру надо, Тані надо, може, ще й мені квартиру робити.
Слава ВДВ!
Всі, всі.
Хай живе!
Я.